Любесенький привіт, не подивіться, що за мужчина, він голий, понятно? Він голий.
Ну,
Я одіта, я, я просто тримаю дрес-код, а ви скажіть, що?
я просто, в мене душа нараспашку сьогодні.
Я, це людина, яка організувала цю премію. Давайте ви всі напишіть класні коментарі.
Причому половина мене. Давай мене більше.
От, боже, давай так. Ну, ну так, чи що скажи? Бачите, що він хоче? Він хоче робити блогерський захват.
Це... Да, да, це вообще.
Давай. Скажи щось хороше взагалі. Ти радий, що все було?
Я радий, що ти прийшов. Дуже радий. Насправді, езотеричні канали також мають не меншу, насправді, мету, ціль і вагу, ніж просто наші езотерики. Тому це дуже також важливо. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково.
Да, і на нього теж.
Костель Локо.
Да, давай так. Ні, ти що, ти старий чи що? Ну, так.
А, я ж ці, як мілені...
Це, ти міленіал, да.
як я? Міленіал.
Ми покоління Z. Що то ми? Давай, я радий. Чи ще якісь таке.
Движення.
Ну що Максик стоїть, бачите, який він нарядний?
Допомагають енергетично зараз.